Я до вас з рекомендацією книжки для дитини. Моя щира рекомендація – це книжка «Сім звичок щасливих дітей». Так, це від того автора, який зробив книжку про сім звичок високоефективних людей. Дуже цікава, дуже серйозна книжка. В ній є декілька історій. Спочатку в нас йдуть головні герої, да, хто, хто в нас є в головних ролях, скажімо так. А потім у нас є декілька історій. Наприклад, перша історія «Нудно, нудно, нудно». Ця історія дитину повчає, що коли от дитина бігає і каже «мені нудно, пограйся зі мною, мені нудно, мені нудно», то треба не нити, а зайняти себе самостійно. Е, ось, та, цікава історія. Наприклад, вчора ми читали історію про те, що дитина постійно була сонна така, е, і це, це було причиною, е, причиною цьому було те, що дитина багато читала. Тобто вона приходила з школи, роб-, займалась однією справою, лише однією. І мама дала їй пораду, що ми маємо задіювати не тільки розум наш, да, щоб читати щось, робити там, або дивитися в телефоні щось, а ми маємо задіювати тіло, ми маємо задіювати душу і серце. Серце – це треба погуляти зі своїми друзями, душу треба щось послухати, музику якусь, а, ну, тіло – це потренуватися, можна покататися на велосипеді. І таким чином ти будеш себе почувати набагато краще. І в кінці кожної історії у нас є така, такий батьківський куточок, де показано, що ця історія дає, потім е, обговорюємо з дітьми питання і завдання для дітей. Ну і якби ви разом з дитиною ці завдання виконуєте. Дуже-дуже класно. Е, книжка реально дуже, дуже цікава, е, дуже цікава історія написана, дуже цікаво, що є ще про що з дитиною поговорити, і те, що дійсно звички можна набути дуже корисні і класно проводити день з дітьми.